Як я вам на початку і обіцяв, в гостях у нас сьогодні особлива гостя. Зустрічайте. Отож, до нас завітала українська співачка, фіналістка четвертого сезону талант-шоу Х-Фактор Дар'я Ковтун. Доброго ранку, Даша.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ти завітала сьогодні до нас. А, я хочу сказати, ну, можливо, хтось із наших глядачів ще не знає, але мені здається, той, хто зареєстрований в Facebook, а можливо, ще підписаний на тебе, той точно знає, що ось-ось на днях уже відбудеться така важлива подія, мені здається, в твоєму житті. А, «Под небом Парижа», правильно?
Так, під небом Парижу.
Що це таке? Розкажи, ну, буквально в двох словах, коли це буде, що це таке, а більш детальніше ми пізніше до цього, цього торкнемося.
Домовились. Це концерт французької музики.
Угу.
Е, назва «Під небом Парижу», відповідно, тому що це буде відбуватися під відкритим небом. Е,
Правда, не, не, не завжди Парижу, так я розумію? Вірніше, з-
ми створимо, ми перетворимо київське небо на, на небо Парижу.
ось так. Цікаво.
Е, в майданчик джі тринадцять Project Studio. Це такий арт-простір, який ми адаптуємо під концерти. дев'ятнадцятого та двадцятого травня в Києві. І, так, двадцять четвертого травня Одеса.
Так, і ще в декількох містах.
Це у нас територія е, Одеської кіностудії.
Угу.
двадцять шостого травня Дніпропетровськ, літній театр парку Шевченко. І двадцять восьмого двадцять дев'ятого травня Львів, внутрішній дворик Львівської обласної адміністрації.
Тобто до кінця травня відбудуться ось ці такі концерти.
Так, так.
Ну, чудово, більш детальніше розкажеш трішечки пізніше, але хотілося б спочатку, ну, ближче, можливо, познайомитися з тобою. А, от ти взагалі, ти завжди співала? Чи був такий якийсь момент в твоєму житті, коли отак, все, я з сьогоднішнього дня, я співачка? <laughs>
Е, ні, насправді з самого дитинства, коли мені було шість років, я мріяла стати Ванесою Мей.
А, ось так.
Так, я думала, що я буду самою крутою скрипалькою в світі.
А ти грала, так, навчалась?
Так, звісно, це була моя ініціатива. Я попросила своїх батьків віддати мене на скрипку.
Угу.
Від чого вони сказали, боже мій, скрипка вдома, буде цей писк. Ну, а воно ж реально там перші два роки це тільки писк.
Ну так, так.
Потім я сказала, ну окей, давайте тоді я буду Ігорем Крутим. І вони потім подумали, що це треба піаніно додому, коротше, погодилися на скрипку. Таким чином е, почала я займатися так, музикою по класу скрипки.
Музикою.
Я кайфувала дуже сильно, я, правда, думала, що в мене там майбутнє скрипачки, але потім якось життя е, само собою мене викинуло в спів.
Угу.
Я почала співати в хорі. Е, тут велика заслуга керівника хору, диригента, вона просто змусила мене туди ходити, каже, тобі треба співати.
Угу.
От потім я почала з Женєю Хмарою, я думаю, ви знаєте, він у вас був недавно в гостях.
Так, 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 так.
Ми навчалися з ним в одній школі, в одній музичній школі. І ми почали з ним робити такі кавер-версії, такі легенькі кавер-версії різних хітів. І так воно само собою, само собою просто мене вивело в спів, і е, абсолютно я не жалкую, так, мабуть, мало статися.
У вас навіть, я знаю, Була пісня, яка була написана китайською мовою з самого початку, правильно?
А, так, у нас була автор, ну, вона і є а, спільна так, авторська пісня.
Спіль, спільна. Ну, але китайською не співаєш.
Ні, китайська не співаю, тому що текст, там два автори тексту, Роман Боканча і е, Микола Клітовченко.
Угу.
І от е, Роман, він вчив китайську мову, і він почав писати текст по принципу китайських віршів. Ну, тобто у них іде описання природи, і потім от через природу.
Угу.
Коротше, у нього перший варіант тексту був, так, була своя філософія, був китайський, а потім у нас вже з'явилась українська версія.
Така своя філософія. Угу. А яка твоя освіта? Я ж так розумію, що ну, ну, не музична, а от така світська.
Ні. Я міжнародний економіст.
Ага.
Так, закінчила торгово-економічний.
Угу.
Теж абсолютно не жалкую. Мені здається, що у нас в, в університеті а, творчість була така розвинена. Я не знаю, навіть університет культури <laughs> міг би з нами потягатись.
Ну, я, я хочу сказати, що я теж за освітою бухгалтер, тому я так розумію, всі економісти закінчують ось так, як ми з тобою.
Ну, да, і займаються своїм, да.
<laughs> Так. Добре, наступне питання. От е, твоя кар'єра співачки, вона ще, ну, скажімо так, не дуже довга, так? Ти тільки почала, напевно, після Х-фактора, напевно, так? Чи, чи раніше почала?
Ну, скажімо так, співати я почала до Х-фактору, ні, ну не з шести, та музика з шести.
З шести років, вже знаю. А, музика з шести, так.
Співати я почала набагато раніше, це були хори, якісь сольні аматорські виступи.
Угу.
Звісно, Х-фактор дав трамплін.
Окей.
Так, ну, так про тебе знали там сусіди, а, а так про тебе дізналися півкраїни.
Угу.
Це зовсім, ну, інші можливості навіть для подальшої реалізації, стимул зовсім інший.
Ну так.
Якщо ти вже виступив, то мені здається, ну, ти не маєш права, ну, потім займатися чимось іншим. Ну, це мені так здається, хоча в мене були, <laughs> щось мене відносило.
Угу, угу. Ну, от я, от я хотів запитати, я так розумію, що все ж таки за цей короткий шлях все ж були свої певні злети і падіння. Що було от найскладніше до сьогоднішнього часу от в кар'єрі співачки?
Ну, я так не можу сказати, що в мене було прям щось занадто складне в, в кар'єрі співачки.
Тобто все дуже гладко йде?
Ну, не те, щоб гладко, інколи е, задумуєшся, а, а чи справді воно так потрібно? Стільки зараз співачок, співаків, стільки всіх людей, а може я так, як всі, і тут от собі подумала, що я от можу тут щось зробити, але потім е, відкидаєш ці думки, а яка різниця? Навіть якщо в тебе один слухач, роби, в тебе є цей один слухач, для якого ти можеш співати, співай на крайній випадок для себе.
Угу.
<laughs> Так що, да, я е, притримуюсь того, що кожна людина має робити те, ну, що їй дано, закладено Богом ще з самого початку.
<laughs> Ну так. Угу.
В кожному є якась там зернинка.
І не, і неважливо, на кого він вчився, правильно?
Просто це не має ніякого значення.
Треба робити те. <laughs>
Просто у кожного є вибір.
Так.
Або побачити це в собі і розвивати, або от дивитися, о, хочу як цей, хочу як цей.
Угу.
У нас буває багато хто співає або робить е, не те, що хоче насправді, а тому що це виглядає круто, але це ж не його шлях.
Угу. Ну так.
І отут от часто буває конфлікт.
Ну, от ти кажеш, що е, ну, е, багато співаків і так далі, але все ж таки ти, е, ну, мені так здається, що ти знайшла от таку свою нішу і свою особливість, таку унікальність, можна сказати. Ти зараз багато співаєш саме французькою мовою.
Ну, так. <laughs>
Чому саме французька і взагалі в твоєму репертуарі, крім французьких пісень, чи є там українською, російською мовою пісні?
Mm. Ну, по-перше, правда, слава Богу, що я знайшла свою, ну, тут я б не сказала унікальність, але свою нішу, скоріш за все, мені в цьому комфортно, і, і я в цьому більш, ну, більш всього природня, мабуть, ну, після української мови, звісно ж, я ж все-таки українка.
Унікальність. Угу. Угу. Ну так.
От, тому чому Франція? Ну, мені складно сказати, зазвичай відповідаю, що десь там в минулих, можливо.
<laughs> Були родичі, пращурі, французи.
Да, да, якісь там було якесь коріння, а, тому що Ковтун, да, тому що логічного пояснення, чому Франція немає, ще там, коли вперше я почула, от я пам'ятаю пісню Лари Фабіан «Je t'aime», боже мій, я була так вражена, я відразу е, взяла свою подругу, яка вільно володіє французькою, і кажу, вивчи зі мною, бо я хочу знати тут всі слова, всі прям досконально.
Прізвище Ковтун, так. Угу. Угу.
І так от я потихеньку почала, почала збирати ці пісні, які мені подобалися, там десь по-своєму їх вже інтерпретувати за цей час.
Угу.
Ну, от і так все це вийшло в результаті в проект «Під небом Парижу», повністю французька музика. Є також пісні української, які переклали ми на французьку мову.
Угу. Тобто українські пісні французькою мовою.
Я так, ну не всі.
Це буде, це буде на концерті. Ні, ну я розумію, що не всі.
Я буду, так, ну не всі, просто не всі, не всі пісні звучать, не всі українські пісні звучать французькою, але є паралелі в українській і французькій музиці.
Угу. Французькою.
Я от спостерігаю багато от наших, ну, народних навіть пісень, в принципі, лягає текст французький на ці мелодії.
Угу. Угу.
Так що, мабуть, мови мелодичні і там, і там.
Точно. А, ну, повертаємося, напевно, до концерту. Розкажи, що цікавого чекає глядачів, тих, хто завітає до тебе на концерт? Що там особливого буде?
А, ну, по-перше, це концерт під відкритим небом.
Раз.
<laughs> Це перше. А, друге, ем, мабуть, це не концерт в класичному його, його розумінні.
Угу.
Так, у нас немає розділення між глядачами і між виступаючими. У нас, по суті, навіть немає сцени як такої.
Угу.
Особливість в тому, щоб всі разом, всі разом створювали атмосферу концерту. У нас навіть минулого разу діти з нами на сцені танцювали, сиділи.
Кожен може стати учасником цього всього, а не просто спостерігати.
Угу.
Ні, але, правда, тот, хто хоче спостерігати, хай, хай спостерігає, ми даємо таке право.
Звичайно.
Декор, ми декоруємо майданчик під стилістику Франції, ну, під задану нами сюжетну тему.
Угу.
У нас буде акторський перформанс від акторства точка ком. І у нас є прекрасний режисер Люся Пономаренко, яка під її керівництвом вона просто може якусь звичайну сцену перетворити в якусь феєрію свята. І, звісно ж, у нас прекрасні музиканти і спеціальні гості.
Угу.
Це композитор, піаніст-віртуоз Євген Хмара, також він у нас саунд-продюсер проєкту, і Святослав Кондратьєв, перша скрипка України і диригент Національного естрадно-симфонічного оркестру.
Так. Угу.
Також будуть, сподіваємося, що буде вино. <laughs> Так, частування якісь французькі, солоденькі, для кожного міста у нас своя особливість.
Угу.
От, тому от будемо створювати повністю атмосферу Парижу.
Якомога ближче до французької такої атмосфери.
Так, так, щоб на, на дві години, ціль така, щоб на дві години а, людина, яка прийшла до нас на концерт, а, відчула себе абсолютно десь в іншому місці, абсолютно з іншими думками.
Франції. Під, під небом Парижу, правильно?
Так, під небом Парижу.
А, Ейфелева вежа буде, не буде?
Е, я не буду всього вам розкривати зараз.
Все, я зрозумів.
<laughs>
<laughs> Добре, я навіть, знаєте, я навіть е, вивчив, е, якщо я правильно скажу, C'est le ciel de Paris.
Sous le ciel de Paris.
C'est le ciel. Ну, я французьку взагалі не вчив, ось, але це означає під небом Парижа, правильно?
<laughs> Так.
Добре. Ну, я думаю, настав час, щоб ти все ж таки і нам заспівала, трішечки, щоб ми так відчули ось цю атмосферу Парижа. Але в двох словах, тому що ти співатимеш французькою, розкажи, що ж це за пісня, про що вона взагалі?
Угу. Ну, це буде авторська пісня, музика Євген Хмара, слова мої і Яна Андрущенко.
Так.
Е, пісня називається «La fleur», «Квітка».
Угу.
Е, ну, якщо так зовсім коротко, щоб не перекладати всі слова, е, суть, так, мабуть, про те, що м, дуже часто е, ми плутаємо поняття кохання з якимись іншими поняттями.
Суть.
Хтось комусь щось винен, хтось комусь належить, а насправді кохання воно просто є, так само, як і люди є один у одного, і нікого не треба прив'язувати до себе, забирати, рвати, так як ми квітку зазвичай ми зриваємо, понюхали, викинули.
Угу.
І так само, мабуть, з людьми.
Пісня називається «Квітка».
Так.
Французькою як?
La fleur.
La fleur. Ну що ж, друзі, хочу сказати, що зараз для вас співатиме Дар'я Ковтун. La fleur.
Le ciel que l'on à mon être, c'est l'endroit d'où nous venons. Le vert, le bleu, mon ciel est dans ses nuances. Le vent joue doucement avec moi, mes feuilles frissonnent sous la laine. Je vis, je aime dans les bras de ma liberté. Oh, le vent, amène-moi la danse. Je me sens si forte et sûre dans notre valse. Oh, la pluie, cachez-moi dans son bruit. Ma nature sensible s'ouvre à l'amour silencieux. Soudain, je récolte ton regard, je peux t'offrir mon cœur. Respire, jouis et guéris avec mon arôme. Mais non, je t'en prie, ne m'en déchirer. Soyons juste ici maintenant. Toi, je te donnerai autant de ma chaleur pour être flétri t'abandonner. Oh, la vanne, amène-moi à la danse. Je me sens si forte et sûre dans notre valse. Oh, la pluie, cachez-moi dans son bruit. Ma nature sensible s'ouvre à l'amour silence. Es-tu satisfait maintenant? Ce que tu t'appelles amour, elle m'écrase comme de l'or sur les fonds de l'océan. Tu bouffais tout mon jour, absorbé tout mon parfum. T'es même ça, tu es ma vie. Et la fleur flétrie. Le ciel que l'on à mon être, c'est l'endroit d'où nous venons. Je aime et je ne vis pas.